Ви всі віталися, але я не запам'ятав, як вас звати. Декого знаю, декого не знаю. У мене дуже велика проблема з цим, тому перепитаю ще раз. І кожен раз, коли підходите, то робіть вигляд, що... А, що не працює? О, зараз працює. Трохи отак покрутити. Коли я підійду до вас наступного разу, то просто зробіть вигляд, що а, я ще не знайомився з вами. І скажіть, мене звати там Андрій, чи ще якось там, чи Костя, чи що, то щоб мені не так соромно було, що я не знаю, як вас звати. А, бо реально, а, ну, таке благословіння є не запам'ятовувати людей. А, чому? Тому що а, коли мені розповідають щось погане про людину, а, про її гріхи, я не знаю, хто це, і просто забуваю. І це реально класно. А, тому що а, коли ти розумієш, про кого тобі говорять, то ти такий угу, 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 і все, і залишилася ця людина з тим, що тобі наговорили. А коли ти не знаєш і не згадав, то такий послухав, ну, таке життя. І пішов, і зустрічаєш того грішника, і все нормально. І не знаєш навіть, що він, що про нього те розповідали. Це дуже актуально для сьогоднішньої історії, бо сьогодні ми будемо говорити про те, як любити дуже грішних людей. От є люди, які дуже-дуже грішні. І як тих людей любити? А, непроста тема, а, як я казав, то історія, яку не розповідаю в недільній школі, і сьогодні ви її почуєте тут. Але, знаєте, я не пам'ятаю, коли я останній раз проповідь чув про, на цю історію. А, тому що ця історія досить таки проста. Вона записана тільки в одній Євангелії, це Євангелія от, е, Івана, і е, інші євангелисти нічого про це не говорять. Деякі навіть е, вчителі Біблії кажуть, що ця історія неправдива, що Ісус навіть не міг такого зробити і не міг так вести себе, і навіть те, що Він зробив, це не біблійно, це протиречить закону Божому. Але я вірю, що це не протиречить серцю Спасителя, і я вірю, що ця історія правдива і вона е, дуже повчальна для нас. Е, справа в тому, що насправді грішних людей багато. Ну, подивіться наступний раз в зеркало, і ви побачите грішну людину. Просто справа в тому, що багато людей не знають, що там відбувається у вашому гріховному серці. Ну, а всі ми е, знаємо, як зробити так, щоб люди про нас думали трошки краще, ніж ми на самому ділі є. Навіть наша дружина, наші діти. Ну, ви, ви розумієте, про що справа, да? Е, на, нам, ми вміємо так зробити, так повести себе, так... Е, ми знаємо, коли ми щось неправильно зробили, але ніхто про це не знає, і навіть діти не знають, чи дружина, і вдома. Ну, ну, ну і слава Богу, ніхто ж не дізнався, все нормально. Але насправді ми грішні люди, і є дуже грішні люди. І, е, знаєте, за час мого служіння я зустрічав дуже грішних людей в церкві, з якими просто важко. Багато церков не хочуть займатися і любити дуже грішних людей. Я потім поясню, що таке дуже грішні люди.
Дуже грішні люди – це, це люди, які приходять своїм багажем, в яких в минулому не все добре, з якими важко, тому що вони не виправляються так швидко. Їм треба допомагати, їх треба е, слухати, і з ними треба плакати, і знову і знову допомагати, і не рік, не два нести їх, і розв'язувати всі сімейні проблеми, з якими вони приходять. Цих людей важко насправді любити і вести до Ісуса. Ісус їх любить. Багато релігійних людей просто не мають на це, на це часу. Але якщо ми маємо, ну, навчитись в Ісуса, то мені здається, що нам треба вчитись саме любити дуже грішних людей. Про таку дуже грішну людину у мене є одна особиста історія. Знаєте, був, я виріс дуже в консервативній сім'ї, в консервативній церкві, і я був на одному членському зібранні. Хто знає, що такі членські зібрання, це в різних церквах по-різному, але на цьому членському зібранні відлучали людину, яка покаялась в тому, що вона зробила. Тобто, ну, людина згрішила, визнала, прийшла в церкві, покаялась, а її вилучили, щоб більше так не робила. Ну, ну, ну щось, щось воно ну, не так. Ну, ну, в Біблії такого я не бачу. Тобто, якби вона не каялась, то ще одне. Про це можна було б говорити, якось вести до каяття, допомагати людині виправитися, то вже вона визнала все, вона вже покаялась, і з дружиною помирилась, і все нормально, і, і, і визнає перед церквою, що да, то гріх був, а її вилучають. Печально. Дуже сильно просила, щоб не вилучали, все одно вилучили. Про таку людину сьогодні ми будемо читати в Євангелії від Івана. Восьмий розділ спочатку. Ісус пішов на Оливну гору та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив на нього. І він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Вчителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсея, в законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем на землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав на землі. Вони ж, почувши, із соромленою совістю відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачили тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Йди й відтепер більше не гріши».
Цікава історія. Ну, насправді, в Мойсеєвому закону так написано. Насправді, вони чекали, що Ісус щось зробить так, як в законі, бо якщо він е, юдей і має притримуватись закону, але Ісус щось зробив інше. І нам, як людям, ну не хочеться так просто цю жінку відпустити. Бо грішниця, бо схоплена в перелюбі. Це зараз такі часи, що люди про це дивляться так, ну, ну буває, ну, спокусилась. Тоді це, це дуже таке рідкісне явище було, тому що за це реально побивали камінням. Перше, що ми маємо навчитися з цієї історії, що ми маємо навчитись любити людей. Навчитись любити людей. Дивіться, що написано. Книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставши її посередині, кажуть йому: вчителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Привели жінку, але справа не в жінці. До речі, а де чоловік був? Ну ж перелюб – це такий, ну, парний спорт. То що, бігав дуже швидко? Втік? Ну що сталося з тим чоловіком? А може він був один з них? Але це все їх не цікавило. Вони знайшли жінку і вони привели її, але навіть справа не в жінці, справа було, щоб Ісуса спіймати. Чи правду вам казали, що так треба робити, побити камінням? Так, правду, дивіться, книга Левіта, двадцятий розділ, десятий вірш. Чоловік, який вчинить перелюб з дружиною іншого чоловіка, або який вчинить перелюб з дружиною свого ближнього, будуть неодмінно покарані смертю і перелюбник, і перелюбниця. Перелюбника не знайшли. А може він був один з них? Може, то все підстава було, тому що ціль була не виконати закон, а Ісуса спіймати. Вони не були зацікавлені в житті тої жінки, а були зацікавлені в тому, щоб Ісуса зловити на слові. Навіть в виконанні закону не дуже були зацікавлені. Вони хотіли спіймати його. Вона, ця жінка, була інструментом досягнення їхньої цілі. Справа була не в жінці. Це просто підстава для того, щоб Ісуса спіймати. Вони не любили цю жінку. Для них жінка – це був просто інструмент, такий розходний матеріал. Ну, одною менше, одною більше, ну побили, ну забили, ну яка справа? Їм треба було Ісуса спіймати. А для Ісуса жінка була донькою. Ви бачите різницю?
Для них вона інструмент досягнення своєї цілі. Для Ісуса вона рідна донька. Оця грішниця, яку по закону треба було побити камінням, вона рідна донька. Моє питання до тебе, до мене. А як ти любиш людей? Чи любиш ти взагалі людей? Чи ти просто використовуєш людей для досягнення своїх цілей? На роботі, в суспільстві, в церкві, в родині в своїй. Чи любиш ти дружину, чи це просто для досягнення своїх цілей? Чи діти твої, чи любиш ти їх? Чи ти себе любиш і хочеш досягнути чогось, навіть переступаючи і притиснюючи, пригнічуючи своїх дітей, свою дружину, своїх співробітників? Чи любиш ти людей? Бо Ісус любив цю, цю жінку. Її використовували. І той чоловік використовував її для задоволення, і ці первосвященники і книжники мали використати її, щоб зловити Ісуса, а Ісус її насправді любив. Тому перше, ми маємо навчитись любити людей. Важких людей, грішних людей, людей не таких, як ми. Ми маємо навчитись любити. Друге, що ми маємо навчитись, це ми маємо навчитись не висвітлювати гріхи інших, щоб хизуватися своєю праведністю. Справа в тому, що в церковних спільнотах дуже часто яскраві гріхи засуджуються, а толерантні гріхи, ну, на них взагалі не звертають уваги. Тобто, якщо це перелюб, ну, ну то, то всі помітили. Чи не так? А якщо це плітки, то, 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 то нормально. Якщо це заздрість, ну, ну, ну то всі такі. Якщо це гординя, ну а хто з нас не егоїст? Якщо ти трошки там, ну не всю правду сказав, а прибрехнув, ну про рибалку там чи про ще щось, ну то хто, ну, то, то ж нормально. Якщо ти розповідаєш про своє життя якісь байки, що всі вірять, а якщо ти селзмен, то взагалі важко. Бо треба трошки завжди прикрашати, да, історію. І, і ми на ці речі не звертаємо уваги. Ми звертаємо увагу на, на перелюб. Ну да, да, це ж, це ж гріх, це ж великий гріх перед Богом, того треба вилучити і побити камнями. А те, що плітки про того перелюбника всі розповіли, ну нічого ніхто не помітив. Дивіться, що тут відбувається. Вони помітили, що вона перелюбниця, але вони не, не помітили, що в своєму серці вони ненавидять Ісуса і намагаються зловити Його, щоб Його вбити. Уявіть собі, їхнє бажання було зловити Ісуса, щоб вбити. І вони не помітили цього в своєму серці. А з задоволенням знайшли грішницю і розповіли всім. Написано, це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. І ми розуміємо, що все життя вони ходили за ним для чого? Щоб щось почути, щоб звинуватити, щоб осудити і щоб розіп'яти. Це їхня мета була. Вони не побачили це в своєму серці.
Ісус вчив так, в Луки, шостий розділ, сорок перший вірш. Чи, чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Тобто, ну, ви розумієте, скалочка, да? До речі, дуже важко скалку з ока достати. А от колоду, мені здається, то було б просто. Ну, просто взяв і витягнув, якщо це, ну, величезна колода. І він каже, ти бачиш скалку, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш. Або як можеш сказати братову своєму, брате, дозволь, я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці. Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Дуже цікаво, так? Те, що ми не помічаємо в своєму житті, те, що ми самі собі дозволяємо, собі себе виправдовуємо, Ісус називає колодою. Колодою в нашому оці. Якщо в нас був час, якщо ми просто намагались би розібратися зі своєю гріховністю, то, повірте, це full-time job. Не було б часу думати про гріхи інших людей. Ти просто своїми розберись. Своєю гординею, своєю заздрістю, з образливостю своєю. Розберись з собою, і в тебе не буде часу на інших людей. Говорити і думати про їхні гріхи. І тут Ісус про те й каже, в тебе в очі колода. Займись собою, не лізь в життя інших, бо ти все одно не можеш їх виправдати, це Бог робить. Матвія вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, так він каже, якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Якщо навіть і бачиш, що людина згрішила, то що треба зробити? Привести до Ісуса і сказати, побити камінням треба, відлучити треба. Ти бачив, які... А ще краще це всім і решті розповісти історію про те, як він грішить. А Біблія нам каже, що якщо ти бачиш людину, яка грішить, то треба піти і сказати, слухай, в твоєму житті я бачу гріх, і мені боляче від того, я хочу, щоб ти змінився. Я хочу, щоб ти цього не робив, бо це приведе тебе до смерті. І один на один поговори з ним, і якщо послухає тебе, то ти придбав свого брата. Не треба іншим людям розповідати про це. Тому що іншим розповідає не любов, а любов йде до брата особисто і говорить з ним, до сестри, до дитини, до дружини, до співробітника, навіть до тещі. Треба один на один. І далі написано, а коли не послухає, тобто якщо він не слухає, візьми з собою ще одного або двох, не сорок два, не телеграм-групу, не інстаграм-спільноту, не ще щось. Візьми з собою один-два, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Тобто, якщо це не, не працює, то моліться далі і візьми один-два, і підіть вдвох поговорите.
Не треба це висвітлювати. Бо, бо, бо мета не принизити брата, а його прийняти, полюбити і допомогти йому виправитись. Далі, а коли не послухає їх, скажи церкві. І коли церкві не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Це вже остання стадія, коли людина не виправляється в своїй гріховності, коли вже спільнота церковна знов-таки ж з любов'ю йому говорить, те, що ти робиш, це гріх. Не роби, будь ласка, цього. І це не перша стадія, це остання стадія. Перша стадія – це ти особисто з любов'ю йдеш і говориш з братом, який в гріху. Бо мета – любити і придбати того брата, а не згубити його, не викинути його. Бо він рідний Богу і має бути рідним тобі. Друзі, ми не маємо права радіти з гріхів наших братів і сестер. Нам такого права ніхто не давав. Ми не маємо права відчувати себе гордо від того, що наш брат чи сестра згрішили, а ми ні. Ми один крок від того самого, що зробили наш брат чи сестра, чи наш друг, чи ще хтось. Тільки треба Богу забрати свою благодать. Подивіться на великих біблійних героїв. І ви побачите ці історії. Якщо Бог просто забирає на секунду благодать, людина може зробити саме страшне. Більш того, на Біблія каже, що коли ти ненавидиш, коли ти в слова в тебе на устах, в серці, на твою дружину, на твого чоловіка, а, не дуже такі приємні, щоб ти, ти б їх вголос не сказав, бо це буде сварка на місяць. Але зуби стиснув і там десь в роті за зубами щось вимовив. І воно так вийшло десь тако, і ніхто не почув. І якщо там ненависть, то ти вбивця. І це гріх. Це так Біблія вчить. І то тебе треба побити камінням. Не займатися гріхами інших, а тебе побити камінням. Що ти робиш, коли бачиш гріх брата? Молишся за нього чи пускаєш плітки? Дуже легко говорити про це. Молитись за гріх брата, за брата, за його серце, за сестру, за людину, яка тобі дорога, дуже важко. Говорити про це набагато легше. Чи сумуєш і переживаєш ти за свого брата чи сестру, за того близького, коли бачиш його гріх? І, може, навпаки, заспокоюєш себе і кажеш, дякую, Боже, що я не такий грішний. Ой, Боже, так класно, що я такий, в такій родині народився. І слава Богу, з дитинства і не палив, і не пив, і такий хороший.
І дружині не зраджував, такий хороший, хороший. Дякую, Боже, що я такий хороший. Такі благословення. Чи просто ти дивишся на людину і кажеш, Боже, дай мені сили допомогти. Тому що ти знаєш, що ти не дуже хороший. Якби не благодать Божа. Перше, навчіться любити людей. Друге, не висвітлюйте гріхи інших, щоб хизуватися своєю праведністю. Це те, що вони робили. Вони показували гріх, а себе забули. І третє, не забувайте, що ти теж грішний. Я вже трохи про це говорив. Але не засуджуйте інших за те, що вони грішать не так, як ви. Друзі, не засуджуйте інших за те, що вони грішать не так, як ви. Вони просто по-іншому. А ви по-іншому. Написано, оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм, хто із вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почув, почувши, із соромленій совістю відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Він їм каже, а хто з вас святий? Кидайте каміння. І ніхто не може це зробити. До речі, католики кажуть, що Марія кинула. Бо вони вірять, що Марія а, теж безгрішна, то вона єдина, хто мала кинути. Але ну, ми знаємо, що в історії написано, ніхто, ніхто не кинув. Ніхто не кинув. Ніхто не зміг засудити, тому що в цей час, я вірю, що Бог почав працювати в їхніх серцях, і вони почали бачити свою гріховність. Тому що тільки Дух Святий може показати людині, в чому проблема, де гріх. І в цей час вони почали, почувши із соромлені совістю, відходили один за одним, починаючи від старших до останніх. Вони зупинились, і жодного не знайшлось, хто б кинув камінь. Тому що всі вони зрозуміли, що вони грішні. Ніхто з нас, друзі, не має права засуджувати людину. Бог єдиний, хто може звинувачувати людину. Ісус там єдиний, хто мав право звинуватити ту жінку. Він єдиний, хто був без гріха, який мав право звинуватити ту людину. Решта розбіглись. І Бог, Ісус, єдиний, хто міг її простити там. Решта цього не могли зробити. Він єдиний, хто міг звинуватити, і він єдиний, хто міг її простити. Тому що він Бог, він безгрішний. Він взяв на себе гріх цієї жінки. І він взяв на себе і твій гріх.
Питання до тебе. Чи розумієш ти, що ти грішник? Який без благодаті Божої був би грішніший всіх, і навіть грішніший за ту жінку? Чи поспішаєш ти засуджувати людей, чи у тебе є час, щоб дивитись своє серце на свої мотиви і вирішувати питання своїх гріхів? Друзі, навчіться любити людей. Навчіться не висловлювати і висвічувати гріхи інших. І навчіться пам'ятати, що ви теж грішні. І то тільки Божа благодать. Четверте, що ми маємо робити, це дозволяти Богу працювати з людиною. Ми бачимо, що далі написано, Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони? Ті, хто звинувачував тебе, ніхто тебе не осудив». А вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Йди й відтепер більше не гріши». Друзі, тільки Дух Святий може відкрити людині її гріховність. Я не маю такої сили і привілею. Я не можу прощати гріхи. Я не можу працювати з серцем людини, щоб змінити його. Я можу молитись, я можу любити, я можу ще раз молитись, я можу проголошувати Слово Боже, щоб народилась віра, але я не можу прощати і змінювати. Головне, я не мусю заважати. Я можу своїм життям показувати Євангеліє. І знов і знов я маю молитись. Я не можу спасти людину. Це робить Бог. Друзі, ті, ті люди, які навкруги вас, якщо це дуже грішні люди, ви не можете змінити їх. Але Бог може. Бог тільки це може. І, і, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут відбувалося. Ця жінка, уявіть себе на тому місці, вона розуміла, що це останні хвилини її життя. Вона не думала, що все так піде. Коли її спіймали і привели до Ісуса, вона розуміла, що це все. Тут і все закінчиться. Вона розуміла, що зараз буде смерть. І смерть за те, що вона зробила. І вона вже все переоцінила в своєму житті. І коли вона побачила, що вона жива залишилась, і всі ті, хто звинувачували її, розбіглися, вона все переоцінила в своєму житті. Вона в Ісуса каже, ніхто, Господи, не звинувачив. І Він каже, йди, і відтепер не гріши. Але читаємо далі, історія начебто закінчилась. А далі читаємо наступний вірш. Тоді Ісус знов промовив до них, кажучи, я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світле життя.
Він якщо начебто ставить знак оклику і каже, послухайте, хто піде за мною, той не буде ходити в темряві, але мати світло життя. Він каже, та людина, яка піде за мною, нема різниці, які гріхи були. Нема різниці, які там перелюб був, чи сварки, чи плітки, чи злоба, чи лють. Нема різниці, хто ти. Якщо ти підеш за Ісусом, ти не будеш більш ходити в темряві в своїх гріхах, а будеш мати світло життя. Бог змінить. І ми маємо розуміти те, що коли біля нас ті дуже грішні люди, ну, по-перше, вони не дуже грішні, бо тому що ти теж дуже грішний, але тільки Бог може їх змінити. І Він має тебе змінити, щоб вони в тобі побачили Ісуса, Його любов, Його турботу, Його серце. Коли вони побачать в тобі, то й вони почнуть змінюватись. Але Він має цю право. Він може змінити. Якщо ти сьогодні думаєш, ну, да, може не такий, як та жінка, але може такий, як той чоловік, що був з нею. Да, моє життя не дуже святе. Да, гріхів набрався і багато. Друзі, Бог Ісус тут каже, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві. Бо Ісус не живе в темряві. Він може простити і змінити. Він змінив життя жінки, яка була схоплена в перелюбі. І він каже, якщо підеш за ним, будеш матиме світло життя. Як часто ти молишся за тих, хто навкруги живе в гріху? Друзі, коли останній раз ти говорив мені про Ісуса? Коли останній раз запрошував в церкву? Коли останній раз проявляв любов? Коли останній раз вони побачили в тобі Ісуса, який любить по-справжньому? Бо Ісус хоче змінити життя. А якщо ти відносишся до грішника, як ці фарисеї, а не як Ісус, то Він не може змінити не твоє життя, не їхнє життя. Він хоче змінити. І якщо ти сьогодні тут і знаєш, що тобі потрібен Ісус, то сьогодні твоя зустріч. В нас тут двері не закриваються до самого-самого, поки сонце не зайде. То нема такого, щоб сигналізацію ставити, розходитись, то можна залишитись і помолитись. Я все одно не знаю, як звати, можна поговорити, можете все розказати, я забуду. Але сьогодні має бути день твоєї зустрічі з Ісусом. Досить бігати. Досить втікати. Треба повертати к світлу. Бог тебе любить, друзі. Любить по-справжньому. Він помер для того, щоб взяти на себе гріх жінки і твій гріх. І він може змінити твоє життя. Я в це вірю. Знаєте чого? Він не перестає змінювати моє.
І я йому дуже вдячний за це. Він не перестає змінювати моє. Я грішна людина, яка ще інколи стискує зуби і не дуже задоволений чимось. І в серці, в якого все болить, гримить. Ми були на групі з хлопцями, я кажу, щось мене в середа-четвер просто такий шторм вдома був в серці, що я не знаю, що то було. Я не знаю. Але я сам себе не впізнавав. Дружина навіть боялась, обходила стороною, щоб я не грякнув. Я не знаю, чого то відбувається. Але я знаю, що без Бога в мене нема сили побороти то. Без Бога в мене нема сили навіть дружину любити. Без Бога в мене нема сили бути чоловіком, вірним чоловіком, батьком для своїх дітей. Без Бога в мене нема терпіння. І я знаю, що я кожен день маю приходити до Нього, до того світла життя і отримувати силу на наступний крок. Бо в мені, в моїх очах ще є колоди, є що виймати. Я думаю, що в кожного з нас. Але Бог, Він святий і добрий. Дякуємо за це. Давайте ми встанемо і помолимося. Подякуємо Богу за те, що Він такий.